Привіт, ви на каналі Big Fish U A. Вийшов я з тренування, забрав свою ще одну посилочку. Зараз прийду додому, усе вам покажу, розкажу, що я поназаказував собі на риболовлю. Так, ну що, добрався я додому. Показую свої покупочки. Що я тут поназаказував? Починаємо з кормачків. Перше, це в мене е, кормачок від Михалича, від... Зараз, зараз вам покажу. Вбивця карася від Михалича. Це, я вам скажу, я вже п'ять років рибачу на оці кормачки. Ну, ну, за свої за сто двадцять гривень вони реально дуже гарно працюють. Гачки, ну, коряги цепляв, пофігу, гачки витримують. Е, груза дуже гарні, такі клуб рибаков сорокаграмові. Да і самі вони, вони чи, чи якось ще пропитані. Ну, ловлять вони шикарно. Дороговаті. Ну, коштує вісімдесят, зараз сто двадцять, але вони своїх е, грошей коштують. У мене, у мене їх дві штуки тут, я в прошлый раз одну обірвав, ось також само, ось бачите, от. Ось клуб рибаков сорок грам. І от, в прошлый раз обірвав дві штучки. Так заказав собі ще новеньких, таких гарненьких дві штучки. Ці кормачки реально, вони дуже гарні. Михайлович, дякую. Реально гарні робиш кормаки. Так, в мене ось ще один кормачок. Ну, я вообще, ну, мені подобається, ну, на кормачки, да, я согласен, там флети, там треба кормитися, пелиці, бойли. Ну, я теж ловлю, у мене фідер стоїть на, на, на флетик, а от, а дві вудки моїх стоїть на кормачки, оці ж Михалича кормачки. І я вам скажу, ну, на неї не треба паритися, там нічого не треба робити. Ти закинув з мастирку, я теж навіть мастирку свою сам роблю, теж е, мастирка дивився дуже багато і теж мастирка від рецептом від Михалича. Я вам скажу, закинув там з хробач, о, я ловлю з бондюелька і, і надягаєш опариша, щоб кукурузка не слітала. Мастирка, все, більш нічого не потрібно. Далі, побачив я, коротше, таку штуку. Old School, е, кормачок банан. Мені дуже стало цікаво, як на це ловити. Е, коштує вона сімдесят гривнів, але тут така оснастка дуже цікавенька. Но вона більш під карасика, тут такі гачечки, ну, як би так сказати, дуже малі гачки, то що короп тут може її дуже легко поламати. Ну, воно мені щось кажеться, бо е, я Михалича, самому Михалича е, сайті, е, цей від компанії Old School також є і кормачки, і усе, але я не знаю. Так, ну що, бачимо ми Отаку білібурду. Іде. Ой-йо. Отак от іде грузик, він почається спокійно ходить по е, флюрокарбончику. І йде отака кормушечка. Ну, оце саме найцікавіше, оця кормушечка. Вона йде, почається не як от тут кормушечка, просто звичайна пружинка. А вона йде з двох сторін, отак от. І на кожну сторону виходить по одному гачечку. Гачки тут, ну, як би вам так сказати, я напевно буду їх міняти, ну дивіться, які вони. Вони дуже маленькі. От чисто під карасика, да, під коропа вони будуть малесенькі. Ну, от виходить у Михалича які гачки гарненькі, великі. І тут, ну, тут маленькі гачки, скоріш за всього, буду міняти. Ну і також іде саме такий груз плаваючий, він ходить собі спокійно. Восьмерочка і карабінчик. Ну я, я завжди оцей карабінчик відстягую і прив'язую до основної ліски сам кормачок. Далі. Мені сподобалося ловити на макуху. І заказав я фанатівський монтаж. Е, макушатник гітара на два гачечка. О, ніфіга. Ніфіга, тут на три гачка, я думав на два. Ніфіга. А я ж думав, показував на сайті два гачечка, я ще й думав. Так, ну ладно. Показуємо, як іде. Іде така сама пластикова оснасточка, сорокаграмова. Сюди вставляєш макушку. Е, в кінці ось тут макушка, отут іде два гачечки, які спокійно сюди вставляються. І ось тут на отвідному, на отвідному такої поводці стоїть третій гачечок. І воно почається спокійно, собі можна його двигати на різну глибину. Можна ставити ось тут. Ось тут біля макухи прям можна ставити його трошки. Наприклад, якщо вам не хочеться ловити прям, щоб три гачки були біля макушки, можна зробити десь отак от. О. Получається, це буде отак от кластись на дно, і ці два гачка будуть біля макухи, а цей трохи далі. Цікава оснастка, я вам скажу, бо я дивлюсь, ну, на фанатівську теж макуху ловлю, і мені, ну, получається, тут три гачка, і вони між собою не будуть путатися, бо я вам забув показати, у мене є макуха, ну, макуша, ну, тут чотири гачка, ну, і вони тупо між собою путаються, я не можу ніяк, я, я закидую, а вони там ці чотири гачка отак от перекручуються і все. А тут виходить, забросив, один гачок торчить, і тут також два. І вони не будуть між собою плутатися. Так, це сорокаграмовка в мене. Далі що в мене? Далі заказав макушки. Макуха в мене я заказав на карасика, часничка, одну макушку коноплю. І ще одну конопельку в село забрати. І ще одну макушку заказав кукурудзу.
Також під е, оснастку на товстолоба я заказав два фанатівських планктона. Е, один заказав полуниця планктон, другий заказав пряжене молоко планктон. І також мені сподобалося і цікавенько стало е, фанатівський діп е, зі смаком ба... зі смаком Bubblegum. Е, сама діп тридцять мілілітрів, я таки не зрозумів, його треба чи з водою розбавляти. Ну просто на, <laughs> на фоті, якщо ми бачимо, е, стоїть водограй попапчик, і вони на водограй окунають до цього діпа. Я, напевно, може, коли будемо рибачити, я просто кукурудзку буду брати. Е, і кукурудзу сюди намату... Ой, ну наматувати, макать кукурузу. І воно будуть... А ну-ка, запашок. От запашок, е, е, якщо знаєте, орбіт, жва... <laughs> орбіт жвачка така рожева. Такий ж, прям тупо такий запах. Ну, усе, це мій заказ. Ми, може, поїдемо на вихідних на риболовлю. Буду ловити на кормачки. Може, флетик буду, може, флетик буду закидати не на фл... ну, ой, фідерок, може, не на флетик закину, може, один закину на... Може, одну, одна вудка у мене стопудово буде стояти на оцьому кормачки Михалича. Може, флетик я закину на макушатник гітара. Та й, напевно, може, третю вудку закину на оцю банан. Ну, білібурда <laughs> така, така білібурда, вообще, ну я не можу. Ну, я таке, ну, як на це ловить, я вообще не розумію. Також, якщо ми поїдемо на риболовлю, в мене є Херабуна Фішинг, я вже зняв обзор, закинув. Теж е, на каналі можете зайти подивитися, що я там докупив на Херабуну. Ну що, будемо думати, що ми поїдемо на риболовлю. Ви були на каналі Влад.